Звільнення Ірини Фаріон є в інтересах українського народу. Якби Ірину Фаріон не звільнила оця антиукраїнська злочинна влада України, якби Ірина Фаріон не цькувала малоросійське населення України, то ми дотепер не уявляли б всієї жахливості дійсності сьогодення. Ми дотепер жили в інформаційній бульбашці, в реаліях дійсності початку війни, коли всі жителі України були об'єднані спільною ненавистю до всього російського, коли всі жителі України понад все хотіли вичавити з себе все россійське лайно. Але тепер ми побачили, що ці вороги ніде не зникли, вони лише тимчасово принишкли. І ось тепер всі вони гордо підняли свої макітри, наповнені не українськими мізками, ці макітри наповнені російським лайном. Вони хочуть змусити українця шанувати отой клятий росіянський язик, язик окупанта. Вони вимагають визнати росіянський язик не лише язиком бандитизму, криміналу, злочинності, олігархії та іншого непотребу, але вони ще й вимагають визнати росіянський язик державотворчим язиком і язиком Збройних сил України. Публічне і системне цькування російським шоблом не лише Ірини Фаріон, але й всіх інших порядних українців України має вивести українців з стану летаргічного сну і мусить змусити всіх українців постати проти пануючого в Україні російського шобла. Ми мусимо перемогти ото шобло і утвердити Україну як державу українського народу. Слава Україні! Слава величному українському народові!